Усім привіт! Сьогодні я знаходжуся в Києві і хочу розповісти вам про один цікавий заклад, який ви бачите прямо позаду мене. Він називається «Центр шаурми», і він цікавий тим, що його відкрили переселенці з Маріуполя. Підприємці, які мали в Маріуполі такий самий бізнес, кілька кіосків, які продавали шаурму. Але після того, як Росія знищила їхнє місто, вона також знищила і їхній бізнес. Усі ці кіоски фактично були спалені або потрапили під обстріл. Вони втратили все, переїхали сюди і вже з нуля відкрили кілька закладів у Києві. Заклади ці працюють достатньо успішно. В них вже працюють десятки людей і, зокрема, також є багато переселенців з Маріуполя, які там втратили все, але знайшли тепер роботу в Києві. Зараз пройдемо всередину і поспілкуємося із власником.
Я народився і виріс в Маріуполі і прожив все своє життя до війни в Маріуполі. Займався я спра-, ну, різними напрямками, а один із них був, ну, напрямок стрітфуду, ми займалися шаурмою. От. Це були невеликі кіоски, тобто не такі заклади, як ці, які вже є в Києві, але в нас було їх п'ять. От, все було, ну, добре, але після війни ми пробули три тижні в оточеному місті і виїхали. Ми очікували, ну, предполагали, що може щось бути таке, ну, щось буде. Але діло в тому, що бабусі моєї дружини зробили операцію, і вона мала виписуватись не раніше двадцять сьомого лютого. Тобто хірурги казали, що не можемо, ну, виписати, ну, виписати. Тому ми мали залишатись, тому що, ну, ми, ми залишимо людину саму. Йшли бої за Маріу-, за Маріуполь, пів міста вже, вже було окуповане, а ми ще виїжджали, ну, по, по тій частині, яка була не окупована.
Тобто вам...
шістнадцятого березня це було. Звісно, в Маріуполі ми нічого не забрали з собою. В нас був ще план відкриватись у Слов'янську, і там було трохи обладнання, і звідти нам вдалося трохи вивезти. Я поговорив з сім'єю, з дружиною, і кажу, що є два варіанти. Перший варіант – чекати, поки стане краще. Другий варіант – робити те, що вміємо. Дружина підтримала, сказала, ми маємо працювати і маємо їхати в Київ, тому що і в планах у нас було до Києва переїжджати. Ну, переїжджати як? Ну, щоб і в Маріуполі все було і їздити. А так, поїхали сюди, тут були друзі, які нам трохи допомогли там, інформацію, там, розташування місць, дали деяких підрядників, які нам допомогли потім швидше відкритись. Нічого не було, і грошей було дуже, дуже впритик, і можливостей було не дуже багато, але ми вирішили, що будемо це робити. Основна страва – це шаурма. В нас є три види м'яса – це курка, свинина та телятина. І в кожного, кожної шаурми ми пропонуємо сім видів. Ми так само після в перший заклад ми відкрили маленький кіоск. Ми побачили, що те, що ми робимо, наш сервіс, наша їжа подобається людям. І тому в нас з'явилась невелика можливість трохи збільшити. Ну, не трохи, там було двадцять п'ять квадратів, стало вісімдесят. І потім ми зрозуміли, що наш формат, який був у Маріуполі, не дуже цікавий, тому що, ну, він Маленький. І ми вирішили ризикнути і відкрити, почати відкривати більші формати. І тобто в нас всі заклади вже там близько ста квадратів. Почали відкривати в травні, от другий відкрили в, в червні третій і в серпні четвертий цього року. Тобто весь минулий рік ми працювали в одному закладі, розширились, зрозуміли, як ми хочемо рухатись, куди масштабуватись, і почали вже після Нового року.
Я працювала на Азовсталі оператором поста управління в рейкобалковому цеху. І двадцять четвертого лютого, ну, я працювала в нічну зміну, коли все почалося. У мене дом, якраз вікна виходять на Азовсталь, тому, ну, все чули, бачили. Через центр «Я Маріуполь» було оголошення, щоб навчитися працювати тут, в цьому, в цьому закладі. Ну, пішла, тому що тут немає в Києві металургійних підприємств. Складно. Я все життя працювала на Азовсталі з вісімнадцяти років, тому, ну, більш ніде нічого не бачила і не вміла, і, ну, ну а що робити?
Люди, які фактично втратили все, не лише свій бізнес, а ще й свій дім і взагалі своє рідне місто, не тільки змогли відновити бізнес, а фактично побудували вже бізнес навіть більше, ніж у них був. І це лише за два роки. І ось такі приклади доводять, що насправді українці зможуть подолати все, якщо не опускати рук, навіть незважаючи на ту величезну шкоду, на весь той урон, який завдала Росія, все одно перемогти можливо. Підписуйтеся на канал і залишайте лайки та коментарі, щоб відео набрало більше переглядів.